Всіх вітаю, напевно, це відео було би більш актуальним вчора, та і та то таке, в принципі, нормально розібрали вирішальний епізод матчу Дніпро один Динамо, проте все ж є деякі доволі вагомі деталі, які вам варто почути, тож поїхали. Одразу хочу спростувати дві тези. Перша, такий сконцентрований відносно непоганий виступ дніпрян порівняно з попередніми у певної частки глядачів викликав коментарі типу «Ну, ясно, за крутячі гроші, чому би не пограти як слід». Ніби до цього команда все могла, але от просто не хотіла. Насправді, задля розуміння хибності цієї тези достатньо поставити запитання, з чим саме у попередніх іграх у Дніпра були проблеми. Хіба із тим, аби руйнувати атаки суперника, як це було у грі з Динамо? Ні. Із тим, аби якісно проходити блок суперника та конвертувати володіння у небезпечні моменти. Тут такої задачі не стояло, адже саме Динамо грало першим номером, і Дніпро один за великим рахунком виконувало задачу руйнування і грало від суперника, що апріорі простіше, аніж грати у більш інтелектуальний футбол зі створенням зон. А така позиція, нібито дніпряни можуть, але не хочуть, знімає відповідальність з головного тренера та його штабу, яким важко дається такий компонент, як позиційний футбол. Зі спростуванням другої тези я теж запізнився, бо та то таке її проговорили, але для того, аби побачити, що насправді Дніпро не грало у трійку захисників, чи тим паче у п'ятірку в лінію, не потрібні ніякі усереднені позиції, достатньо глянути, якою була відстань між Адамюком та Мірошниченком під час матчу. Моделі гри з трійкою або п'ятіркою нічого подібного не передбачають. І ось тут вже є сенс перейти до тактичної складової. У цьому матчі Дніпро захищалося за схемою чотири два три один, яка є нетиповою для команди, адже зазвичай у цій фазі дніпряни грають чотири чотири два, яка дозволяє краще протидіяти розіграшам суперників завдяки двом гравцям у першій пресинг-лінії. Тут першочерговий тиск створював Гуцуляк, а от далі Очеретько мав гібридну роль. Доки м'яч знаходився у Попова або Бущана, він грав по Шапаренку, а Гуцуляк крив лінію передачі на Андрієвського. Проте, як тільки слідував пас на Михавка, Очеретько швидко скорочував відстань до нього, Гуцуляк переключався на Попова та Бущана, блокуючи можливість обігратися Михавкою з ними, а Бабенко та Рубчинський підіймалися та забирали на себе пару Шапаренко та Андрієвський. Буяльський у цій фазі розташовувався ближче до Ваната, а пас у глибину за таких умов був малоймовірним через знаходження Михавка під тиском, тому центральні півзахисники спортклубу могли спокійно виконувати цю задачу.
Проте кілька разів Михавку вдавалося виходити з таких ситуацій переможцем, після однієї з яких відбувся, напевно, найбільш небезпечний момент киян у першому таймі. Тарас розрізав лінію півзахисту, зміщення Вівчаренка потягнуло Адамюка за ним, що дозволило зіграти на третього, яким був Кабаєв, у вільну зону. Мірошниченко невчасно і зарано виконав спробу відбору, тож Кабаєв зміг промчати на відстань десь сорок метрів, а після цього виконати катбек на Ваната. Той в один доторк обробить у зону між центральними захисниками і лише підкат Сарапія врятує Дніпро один від пропущеного голу. Команда Максимова теж нічого нового не запропонувала, більшість атак впиралася у фланги, проте був один нехитрий прийом, який таки призвів до бажаного. Відкривання Гуцуляка у епізоді з голом не було випадковістю, він неодноразово шукав простір за спинами центральних захисників суперника, відгукуючись спочатку на передачу Бабенка, потім двічі Рубчинського, ну і врешті-решт пас Сватка, який в якомусь сенсі можна вважати навіть за гольовий. На Ютубі я колись випускав відео, у якому відзначав відкривання Гуцуляка як одну з а, переваг для застосування його на позиції нападника після відходу Довбика і на той момент ще поганої форми Філіпова. Те відео, на жаль, заблокували, але, як бачите, спочатку ось тут він помітив недотримання Михавком офсайдної лінії і використав ці метри, аби розігнатися і опинитися першим на м'ячі, щоправда, м'яч втратив. Потім виринув за спину Попова, але той заблокував пас у підкаті. Далі застав Попова та Михавка на прямих ногах і також отримав м'яч від Рубчинського у небезпечній зоні. Ну і сам гольовий епізод варто розібрати окремо. Зверніть увагу на дії Михавка. Методологічно він розташовується правильно, бачить, що м'яч відкритий, Сваток виконуватиме передачу йому за спину, і Михавко одразу, по-перше, вже на зігнутих ногах і готовий бігти. По-друге, розвертається до Гуцуляка правильною стороною і не дає тому опинитися у сліпій для себе зоні, на відміну від Попова у епізоді, коли Рубчинський давав пас низом. Коли передача вже вирушила за адресою, він спробував збити Гуцуляка з кроку, пробігши перед ним, але насправді тільки сам через цю дію втратив у швидкості, а Гуцуляк зробив віраж без втрати неї, тобто швидкості, оббігши Михавка і продовжуючи з ним рух плече в плече. І насправді я гадаю, що наявність Попова попереду виглядала порятунком у очах Михавка, адже у грі корпус-корпус та у швидкості він тут вже програвав, і Тарасові у кращому випадку довелося би тут вибивати м'яч від гріха подалі. Тож Попов тут наче був дуже на часі, але наснага Гуцуляка його просто дезорієнтувала, і він почав закривати спиною м'яч. Той м'яч, який вже пройшов стадію найбільшої сили польоту. Тому тут треба було грати в нього, а не сподіватися, що він перетне лицеву лінію, далі Олексій зовнішньою стороною лівої стопи залишить м'яч у полі та елегантно перекине Бущана, який стелився під нього, і нехай Смоловий детальніше дивиться футбол, якщо претендує на якесь там звання аналітика, а не несе маячню про нібито подарований гол, бо невірні рішення, які захисники приймали під тиском, це повністю заслуга Гуцуляка. Велика кількість нападників би вимкнулася з епізоду ще на стадії перетинання траєкторії руху Михавком, не кажучи вже про боротьбу із двома захисниками одночасно. Другий тайм «Динамо» розпочало агресивніше, вдалося провести кілька атак підряд із продуктивним триманням м'яча на чужій половині поля і навіть у фінальній третині. А ось цей епізод, у якому дніпряни захищаються вісьмох у своєму штрафному майданчику, закінчиться ударом Тимчика. Гольовий епізод варто дивитися із цієї камери. Кабаєв, судячи з усього, тільки-но обвів Адамюка і зміщується в центр, де йому у підкаті намагається завадити Бабенко. Вибити м'яч не вийшло. Руслан цією дією вивів себе з епізоду, проте загрозу від воріт також дещо відвів. Кабаєву довелося оминати цей підкат і вести м'яч усередину, де Рубчинський отримав кращі умови для ведення єдиноборства. Але якщо ви читаєте мій канал у Телеграмі, то знаєте, а як ні, то підписуйтесь, якщо вам подобається дивитися на футбол глибше, що Рубчинський має проблеми із тим, аби протидіяти супернику на просторі. Дурнуватих підкатів із ризиком загрози здоров'я як собі, так і супернику він наче почав позбуватися, але ось такі епізоди досі даються йому вкрай важко. Таймінг, розрахунок відстані для спроби відбору, відверто не його чесноти. Конкретно тут він дублює траєкторію руху Кабаєва, орієнтуючись виключно на гравця із м'ячем, забуваючи про ключове, про зону, яка залишається в нього за спиною. А саме її він тут і має контролювати. Тут краще не відбери, а залишся стояти, нехай спробує віддати пас крізь тебе, але в результаті він повністю залишиться за спиною Кабаєва, який просто оббігає його напівколом, тримаючи м'яч від дальньою ногою, але невже нікому було його прикрити, окрім захисників, які знову почергово почнуть викидатися з лінії і компенсувати простір один одного, було кому. І цей гравець, як і забігаючи наперед у моменті з вирішальним голом, неправильно розподілить пріоритети та триматиметься ближче до флангу. Звісно ж, ми знаємо, що у гравців є позиції, яких треба триматися, але, користуючись термінологією Співаковського, Богдан Лєднєв, якщо в тебе горить хата, то тобі треба в першу чергу тушити хату, а не сарай. Іншими словами, Богдан Лєднєв запізно зрозуміє, що йому пріоритетніше в даній ситуації захищати, і пустить у чотирнадцяту зону Кабаєва.
А далі за ефектом доміно станеться черга пожежних дій. Сарапій побіжить скорочувати відстань від Влада, звільнивши свою зону, у якій вже через секунду транзитом через Буяльського пас отримає Ванат. І на цьому момент вже мав би завершуватись, але він все одно дійде до свого логічного завершення після того, як дніпряни не зможуть вибити м'яч зі своєї воротарської. Ну і заб'є той, хто в цьому епізоді і заслуговував це зробити найбільше – Владислав Кабаєв. А тепер переходимо до вирішального голу, додамо деталей. Особисто в мене було таке враження, що після абсолютно справедливого видалення Тимчика за ідіотський підкат а-ля Рубчинський, гравці Дніпра вирішили зібрати із цієї зустрічі максимум. Адже тепер всі карти на руках саме у підопічних Максимова. І у ситуації, яка передувала голу, гравці знаходились вище, ніж зазвичай. Частково ця думка могла вплинути на Мірошниченко в ось цьому моменті. Так, Бабенко йому тут дещо підсовує м'яч парашутом, і Денис наче і заволодів ним, але впав. Те, що впав, нічого буває, а це не критично, за лінією м'яча багато партнерів, але подивіться, скільки він піднімається, як довго він це робить. Я нарахував сім секунд. Як ви гадаєте, за рівних складів він би собі дозволив подібне? Навряд чи. А за цей час Адамюк і Бабенко дещо пригальмували Шепелєва, тож далеко динамівцям продертися не вдалося. А тепер зверніть увагу, у якій точці отримує м'яч Вівчаренко. От якби Мірошниченко піднімався з газону не сім секунд, а навіть дві, чи мав би він можливість вступити у боротьбу із Костянтином? Між ними тут десь метрів десять, тому питання риторичне. Далі захисник «Динамо» ловить на протиході відверто втомленого Бабенка, що дозволить йому віддати пас в розріз на Бражка, але просто подивіться, що у цей момент робить Лєднєв. Оцінка ситуації рівня Бог. Ось він щось там сканує, спостерігає за епізодом, напевно має бачити, що у «Динамо» чисельна перевага у зоні м'яча, і якщо Вівчаренко пройде цей рубіж, він отримає простір та хорошу кількість варіантів для продовження атаки. Тобто можна зробити висновок, що ти можеш знадобитися у цій зоні. Хіба не так? Що робить Лєднєв? Увага на екран, він просто повертається спиною до епізоду, доки Вівчаренко звільняється з-під опіки Бабенка і вирушає у протилежному від Бражка напрямку. Від того самого Бражка, який через долю секунди отримає м'яч на оперативному просторі. Як багато хто вже відзначив, Сваток дійсно помилився, ці двоє центральних захисників часто діють у такій агресивній манері, але цього разу така дія дійсно була дуже необачною. Так, м'яч відкритий, і доки Горбунов опиниться на одній лінії з Бражком, той вже може встигнути щось а, зробити, щось утнути. Пробити, наприклад, виконати переведення на фланг, де є у широкій позиції Волошин, може ще щось.
Але все це за рівнем небезпеки і близько неможливо порівняти із нападником, залишеним в себе за спиною у вкрай небезпечній позиції. Так, дніпряни мали перевагу у штрафній, але це все одно не виправдана дія, так як Сарапію в результаті довелося забрати на себе Супрягу, тобто по Ванату за логікою мав би тоді грати Пасіч. Але з чого б це раптом, якщо а, за цей час до штрафної вже добігає Волошин, і за логікою саме Пасіч би мав грати все ж таки по Волошину. А тепер я хочу, аби ви поглянули на завершальну стадію з іншої камери. Я одразу попереджаю, що це буде рубрика «Ну, я ж казав», бо багато вилилося насмішок з цього приводу. Тож, ще раз, м'яч у Бражка, Супряга біжить поруч з Сватком і починає спочатку віддалятися від нього, чим дає зрозуміти Сватку, що той вже не у зоні його відповідальності. Сваток реагує на це таким чином, що вважає себе вільним від опонента і гадає, що його вихід з лінії не має призвести до якихось наслідків, так як думає, що тепер по Супрязі грає Сарапій. Що робить у цей момент Супряга? Моментально змінює напрямок бігу і робить ривок у сліпу для Сватка та далеко від Сарапія зону. Це саме те, про що я битий час розповідав ось у цьому клятому відео, як відкривається Влад Супряга. І я вже точно не пам'ятаю, чи є там прямо ідентичний епізод, але точно знаю, що в одному з матчів у нього був гол головою зі зміною напрямку руху, коли він спочатку відкривається перед захисником, а потім різко опиняється в нього за спиною і замикає. І ось у цьому відео купа епізодів, які наочно демонструють, як діє Супряга у ситуаціях відкритого м'яча. На жаль, він все одно за своїми характеристиками не дуже підходить саме під гру «Динамо», але я дуже сподіваюся, що він потрапить у правильні руки. Саме ця його дія у комплекті, звісно ж, з чудовим пасом Бражка, а потім його прихована гольова передача на Ваната, приносить «Динамо» три очки, які ще цілком можуть зіграти свою роль наприкінці сезону. Ось так. Дивіться футбол, дивіться футбол глибше з каналом SpielRate, підписуйтесь на канал та проявляйте активність, якщо бажаєте більше такого контенту. Дякую за перегляд. Бувайте!